Вітаю! Всім доброго здоров'я! Рецепт літнього борщу з молодого буряка. В народі таку страву називають борщок. Такий борщ можна зварити як з м'ясом, так і без м'яса на овочевому бульйоні. І з овочів для такого рецепту будуть потрібні молоді буряки, морква, бажано теж молода, цибуля, часник. Якщо ви запланували варити борщок без м'яса, то в даному випадку така страва пасує як в гарячому, так і в холодному вигляді. Якщо з м'ясом, то м'ясо можна взяти будь-яке, відварити, зробити бульйон. Також потрібна буде томатна паста або томати і зелень кропу петрушки. Цибулю дрібно порізати і спасирувати. Моркву і буряк теж можна порізати дрібно, або в даному випадку за цим рецептом краще натерти на тертушці і моркву, і буряк. Розігріти пательню, додати дві столові ложки олії, на ній спасирувати цибулю дрібно порізану одну-дві хвилини, додати моркву, змішати і теж потримати на вогні одну-дві хвилини. Далі, для того, щоб буряки не змінили свій яскравий колір і залишились такими привабливими, додати певне якесь кисле середовище. Це можуть бути томати або томатна паста, розведена в бульйоні, або одна столова ложка оцту. Бажано використати яблучний оцет. До овочів, моркви і цибулі на пательню додати трошки бульйону, додати томатної пасти, розвести це гарно змішати. Або томатну пасту можна замінити на дрібно порізані томати, це змішати і додати одну столову ложку оцту. Не обов'язково, але за смаком і за уподобанням тут вирішуєте, як вам смакує. Далі, після того, коли середовище стане більш кислим на пательні, тільки після цього додати потерті молоді буряки. Все гарно змішати. Якщо є потреба ще додати бульйону, щоб консистенція овочів на пательні була більш рідкою, і це дозволить овочам протушкуватися на пательні, а не смажитися. Тушкувати овочі недовго, три-п'ять хвилин достатньо для молодих овочів. Як бачите, дуже привабливий колір набувають овочі, і саме такого яскравого кольору буде і борщок.
До звареного бульйону м'яса в кастрюлю додати протушковані овочі, все змішати, довести до кипіння, накрити кришкою і виключити. Дати настоятися десять хвилин. Далі можна додати чесник подрібнений, подрібнену зелень кропу, петрушки і сервірувати з сметаною. За смаком також можна поперчити. Всім смачного, шануймося!